Гострих сортів чимало, їх застосовують при приготуванні страв для любителів гострого, є чимало цікавих рецептів, в тому числі і з використанням самого пекучого перцю. Користь такого перцю давно доведена. Гострі сорти перцю. Гострий перець вирощують рідше, ніж солодкий. Про нього зазвичай згадують, коли хтось хворіє або при приготуванні якоїсь приправи. Звичним для нас давно став червоний і чорний перець, проте є ще жовтий, білий, коричневий, фіолетовий, помаранчевий і інші. Всі вони різні за запахом і смаком. Чорний перець – традиційна гостра приправа, сушені плоди тропічної ліани – це пряний перець, ці плоди використовують горошком цілими або розмелюють в порошок. Гіркий стручковий перець використовується господинями при гасінні м'яса, при готуванні маринадів його додають в перші страви. Ці пекучі плоди неможливо їсти просто так. Для додання страв своєрідного смаку гіркі плоди подрібнюють і додають в невеликій кількості. Культурних видів такого перцю всього 4: мексиканський, перуанський, опушений і колумбійський. Завдяки схрещуванню різних видів вдалося вивести багато сортів. Сорти найгострішого перцю вдалося вивести завдяки селекції. Страви з гострим перцем, як стверджують лікарі, шлунок людини страждає від надмірно пекучого перцю, але є люди і цілі народи, які їдять його протягом усього життя, і проблем з шлунково-кишкового тракту у них не буває. Так арабські страви і страви Латинської Америки вимагають при приготуванні особливого свого сорту перцю. Доведено, що страви з гострим перцем покращують настрій, зігрівають і тонізують людина, яка звикла до гостроти, чітко розрізняє смаки різних сортів гострого перцю. Жителі тропіків вважають, що гострий перець не тільки збуджує апетит, але і знижує в спеку температуру тіла. Страви з гострим перцем характерні для Латинської Америки. Індійська вегетаріанська кухня пропонує рецепт гострих фаршированих перців. З'їсти багато непідготовленій людині складно, але дві штуки з'їсти цілком реально. Є блюдо, близьке до італійської кухні, це спагетті з часником і гострим перцем. З цим перцем можна приготувати і плов. Багато рецептів приправ і закусок, де обов'язковий інгредієнт – гострий перець, серед них карибський соус, зелений чатні, аджика та ін. Традиції Італії спагетті з часником і гострим перцем. Найгострішою в світі стравою вважають гарячі суїцидальні крильця. Вперше їх подали в одній з чиказьких таверн, блюдо придумав Робін Розенберг. Бажаючий спробувати цю страву, спочатку підписує документ, в якому фіксується, що він не стане подавати на таверну в суд після дегустації. Блюдо готується з використанням перцю савіна, який є одним з найбільш пекучих в світі. Боллівудбернер – назва іншого гострого страви з ягнятини. У нього додають соус каррі і присипають найгострішим в світі перцем. Боллівудбернер – страва з дуже гострим перцем, мало не здасться.
В Індії готують соус пхал. У його складі 10 видів гострого перцю, але основним інгредієнтом є пхут елекія, найгостріша в світі спеція. Пхал набув популярності в Нью-Йорку після того, як соус включили в меню одного з ресторанів. Один з китайських ресторанів відомий завдяки пропонованому сверхострому страви ганебний гарячий горщик. Після першої ж ложки відвідувачі зазвичай хапаються за живіт. Тим часом ресторани можуть здивувати не тільки гострими стравами, а й усіма підряд цінниками в меню. За даними Юзнеївсеюк, у ресторані Тецюя середній рахунок за обід становить $200. На сайті є детальна стаття про найдорожчі ресторани. Табаско – дуже гострий соус гострого перцю. Австралійці готують специфічний соус чилі. При його приготуванні використовують перець нагаджолокія. Цей соус в мінімальній кількості додають в готові страви. В чистому вигляді його вживати неможливо. Ще один вельми гострий соус табаско. Набагато гостріше табаско соус мама Афріця, в Алжирі, Марокко і Тунісі основний продукт харчування. Кускус. Існує чимало видів цієї страви. А ось в кускус з бараниною додають дуже багато перцю так, що виходить вогненна їжа. Користь гострого перцю. Багато міркувань про шкоду і користь гострого перцю. Він корисний завдяки вмісту алкалоїду капсаїцину. Пекучий перець здатний очистити судини, нормалізувати тиск, може служити бар'єром для ракових клітин, відомо його протигрибкову дію. Є дані про те, що гострий перець протистоїть застуді, нежиті і навіть мігрені, особливо корисний він тим, у кого знижена кислотність. Перець допомагає переварюванню їжі і засвоєнню корисних речовин. Гострий перець корисний навіть при ракових пухлинах. Є старовинні народні рецепти приготування перцевих настоянок, які використовували для розтирань. Сьогодні фармація на основі пекучого перцю готує ряд препаратів. Це гелі, мазі, спреї для носа і пігулки. Самий пекучий перець в світі. Звання самого пекучого з усіх гострих перців гідні два претендента: перший – скорпіон Тринідаду, а другий – бут-джолокія. Це перці чилі, що стоять на верхніх позиціях шкали пекучості Сковіла, яка визначає рівень наявності в перці капсаїцину. Перець чилі скорпіон Тринідаду вважається найгострішим у світі. Відомо, що бут-джолокія росте практично на всій території Індії. Інакше йде справа зі скорпіоном Тринідаду. Ті, хто його вирощує, повинен носити протигаз і спеціальний одяг. Він росте на острові Тринідад, але там його практично зовсім не використовують в їжу. Цей вид перцю стає основою для виготовлення сльозогінного газу і наповнення перцевих балончиків.